Зараз ми продемонструємо інтерактивний флешмоб, в якому можуть взяти участь всі бажаючі рівняни, які можуть долучитися до очищення України від олігархів. В який це спосіб, ви зараз побачите, що я не буду розкривати секрет. Наша акція присвячена тому, що наша політична партія, партія «Воля», внесла до парламенту законопроект, який називається «Стратегія деолігархізації України». Ця стратегія розрахована на п'ять років, в ній враховані якби різкі кроки, можливо, десь для України навіть болючі, а особливо болючі для олігархів, але це дієві кроки. Цей законопроект передбачає також і обговорення, доповнення, можливо, якісь речі комусь не сподобаються, можливо, якісь речі занадто різкі і потребують послаблення. Все це можна ще обговорити, але головне, що є такий законопроект, і е, наразі виходить так, що ті партії, які присутні в парламенті, цю тему не хочуть піднімати, напевно, тому що так чи інакше вони самі залежать від олігархів. Якби ми в свій час прийняли такий, як потрібно, закон про вибори до Верховної Ради, ми зараз мали б вже, напевно, інший парламент. Ми зараз мали б, напевно, вже іншу трішки країну. Але е, сталося так, як сталося, і ви бачите, що е, олігархи напряму впливають на все, що відбувається в нашій країні, що корупція починається саме з політичної корупції, що виграють вибори ті, хто мають більше грошей, е, найбільші, е, найбільші фракції, е, найбільше залежать від олігархів. Та і так воно виходить, що всі інші також. Тому е, це дуже важливо. Це надважливо для того, щоб країна рухалась вперед.
Можете
Та по- по- пояснити, е, що, е, в чому виграє Україна, якщо не буде олігархів?
конкретно?
Е, ну, е, можна поділити на е, дві речі основні, е, чи навіть, навіть на три. Е, дивіться, по, е, в політиці, якщо олігархам е, не треба буде, е, не треба буде купувати е, депутатів, то і буде зовсім інший парламент. В який спосіб це може статися? Це якщо буде державне фінансування політичних партій. Тоді олігархам буде дуже важко тримати своїх лобістів і взагалі це дуже ускладнить. Далі, в сфері реклами це заборона або дуже різке обмеження, обмеження теле- і ау- аудіореклами. Е, Мається на увазі реклама на бігбордах і телевізійна реклама. От, до речі, я е, зараз побував в Польщі, де е, за деякий час, там, за кілька тижнів буквально відбудуться президентські вибори. Я вам скажу, що я е, жодного не бачив ролика по, по телебаченню. Я не бачив практично жодного бігборда в Польщі. Польща величезна країна, розвинена країна, і вона йде правильним шляхом. Ми повинні на це орієнтуватися. В економіці це в першу чергу дерегулізація, це демонополізація, тому що всі олігархи, як ви знаєте, вони здобули свої статки і зараз е, вони, е, по суті, є монополістами, по суті, заробляють свої е, статки шляхом е, монопольного володіння е, сферами, цілими сферами економіки.
Скажіть, чи вірите ви, е, що люди, які мають такі шалені статки, рано чи пізно перестануть на щось впливати?
Ну, в першу чергу, звичайно, на це потрібна політична воля е, найвищих е, чинів, е, прем'єр-міністра, е, президента, ну і Верховної Ради, як я вже казав, якщо б була інша політична ситуація в країні, вона б була б трішки іншою. Е, Справа в тому, що е, це, цей шлях, ну, стратегія розрахована на, на п'ять років. Якщо е, люди зрозуміють, що вони, е, що їм не буде виходу, вони е, все одно будуть підлаштовуватись. От я пам'ятаю передвиборчу кампанію президентську, як приїжджала до нас Ольга Вадимівна Богомолець і розповідала, що е, олігархи е, самі не знають свого щастя. От завтра буде таке, що олігархи самі не будуть знати свого щастя. Вони будуть займатися тільки економікою. Е, і, власне кажучи, і ми цього хочемо, і всі цього хочуть. Але е, вийшло так, е, ну, е, вона мала на увазі, що їм не треба буде йти в політику, а просто займатися тільки економікою.